Вітаю, пані та панове. Стосовно подій в Самбірському ТЦК, де начальник ТЦК утримував зі своїми підлеглими, знущався і погрожував убивством чоловікові, примушуючи його підписати якісь папери, пройти ВЛК. Один з військових вже встиг запустити флешмоб з засудженням цих дій, цієї події. І я хочу приєднатися до цього флешмобу і однозначно засудити начальника ТЦК, таку діяльність взагалі наших воєнкомів. Це щось з ряду вон, і це зовсім не те, за що ми воюємо. Я хочу звернутися до цивільного населення, попросити у нього вибачення як представник Збройних сил. На жаль, в тилу залишилися не найкращі з нас, найкращі з нас на фронті. Там ви зустрічаєтеся здебільшого з людьми не або тими, хто відкупився, хто забоявся, або тими, хто непридатний до служби на передовій, в тому числі через психічний стан. І лише маленьким відсотком там залишаються люди, котрі дійсно просто фізично неспроможні, але вони мають якісь моральні якості, відповідні до роботи в Збройних силах. Тому ще раз вчергове повторюю, що ми воюємо тут не за те, щоб у нас прапор був одного кольору, а не іншого. Ми воюємо за певні цінності. Ми воюємо, особисто я пішов воювати за те, щоб у нас не було такого, як в Росії, щоб людей не хапали на вулицях, не крутили, не били. Це до того, що кажуть, що це чоловік начебто ухилянт. Ну і що ж ухилянт? Це привід його кидати в якийсь карцер, стикати йому в обличчя пістолетом. Ну, не захотів він воювати. Ну, не мотивувала його держава, значить, достатньо. 30 років люди за 30 років не змогли мотивувати населення наші чиновники, наші управлінці. Ну так сталося. Це право людини розпоряджатися своїм життям. Я пішов воювати, мої побратими пішли воювати, а інших, значить, не мотивували. Нема у них мотивації. І у нас насправді нема мотивації воювати за те, що є. Ми воюємо за те, що може бути. Ми віримо в дива, тому воюємо. Ми віримо якраз у те, що вернемося і зробимо як треба. Але чому люди не хочуть іти воювати за те, що є зараз, я цілком розумію. І ми, я ще раз повторюся, ми якраз воюємо за те, щоб такого, як в цьому Самбірському ТЦК, не було. Не було в Україні ніколи. І якщо для того, щоб перемогти, нам треба покинути всі свої цінності, за які ми воювали, то а в чому тоді взагалі був сенс? Навіщо? Якщо ми зробимо так само, як у ворога, просто от у нас прапор буде іншого кольору. Я категорично засуджую те, що вчиняють військоми деякі, конкретно оцей на відео в Самбірі, начальник ТЦК.
І я вважаю, що це ганьбить форму, яку я ношу. І за таке треба просто карати дуже жорстко, знімати погони, зривати погони, зривати форму, знімати і в трусах відпускати бігати, куди він хоче. Хай просто не прикидається тоді військовим ЗСУ і от в своїх трусілях чи спортивках бігає і розказує вже, що хоче. І не ганьбить хоча б честь і репутацію Збройних сил України. Сподіваюся, що хоча б в цьому випадку через розголос справедливе покарання досягне усіх винних і для інших винесе якийсь урок. На все добре. Слава Україні!